Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі". Розділ десятий. Звідкілясь з-за спини щось різко висвиснуло і майже тої миті тонко дзенькнуло об казанок. Антон тільки встиг збагнути, що то осколок, самого осколка не було видно. Втонув у каші, тільки маленька вирвочка залишилась на поверхні, як позаду потужно, потужно гримнуло і сипнуло за комір та в казанок дрібною землею. Антін інстинктивно пригнувся, обхопивши голову руками. Почув поряд розгублений голос Гримайла. «То що? Тебе що, контузило?» – сердито відгукнувся Нечипорук, обтрушуючи порох. «З далекобійних б'ють. А наш новачок, видать, уперше на передовій. Гей, ти, вставай! То дурний снаряд заблукав. Якщо кожному отак вклонятимешся, шия не витримає». Антон підняв голову, струсив землю. Хвиля першого неусвідомленого страху минула. А вже ж випадковий снаряд, а вони, червоноармійці, мали слушність. Війна майже рік триває, а на передову він справді потрапив уперше. Стало ніяково за насмішкувато мовлені слова, але не відповів. Не встанеш розказувати, як попав у Приінгуллі під обстріл і взагалі, як жилося в окупованому місті. Каша була зіпсована, зверху сіріли грудочки землі, але голод дошкуляв, і Антон акуратно зібрав ложкою грудочки, викинув за траншею, зачерпнув каші і тільки підніс ложку до рота, як позаду, попереду й по боках, далі ближче у небо, здибилися чорні хмаровиська, а тоді один за одним стали долинати вибухи. «Лягай!» – по ланцюжку пронеслося по траншеї, хоч і без команди всі вже лежали. Антон уткнувся головою у вогку стіну окопчика, сліпо шарячи рукою довкіл. Де подівся казанок з кашею, випустив його з рук, мабуть, кудись закотився. Навіть вибухи не могли притлумити в ньому голод. Падаючи, він думав про ті хвилини, коли знову підведеться і посмакує кашею. Шкода, задубіє, а була ж так тепленька. Одначе звестися йому не пощастило. Угорі над окопами шелестіло металеве листя, як і тоді в Приінгуллі. Вибухи злилися в суцільний гуркіт. Земля дрижала й стогнала. Не розберу, коли гуркіт на хвильку стих, почув він голос Гримайла. Хто ж наступає, ми чи вони? Помовч, базікало, сердито огризнувся Нечипорук. Над головою все ще сухо шелестіло, мов вітер бляхою на даху, але вибухи ставали глухішими, ніби кудись за обрій відходила лінія гром... літня громовиця. Коли зовсім стихло, Гримайло першим висунув голову з-під рук, огледівся і заспокійливо мовив: «Пронесло».
Авжеж принесло, бадьористо озвався Нечипорук, припасовуючи зручніше каску. Поглянув на Антона, співчутливо додав: а наш лейтенант навіть не здогадався знайти для тебе каску. Ну, та нічого, самі знайдемо. Пригнувшись мало не до колін, був високого зросту, кудись зник, та незабаром повернувся, несучи за поворозку каску. Подав Антонові. Одягай, то скоро знову гримне. У чоловіка є двоє найбільш вразливих місць, які особливо треба берегти – голова і, тихенько засміявся і по-дружньому підморгнув Антонові. Мені б карабін, зважився попросити Антон. Не зовсім надійно почуваєш себе в такій веремії з голими руками. Червоноармійці перезирнулись. Гримайло сказав: а що, Агафонію, чи не роздобути йому якусь зброю, своя ж людина. Лейтенант проте нічого не сказав, не зовсім упевнено відповів Нечипорук. Лейтенант, лейтенант, невдоволено пробурчав Гримайло. Лейтенант не може про все думати, щось і ми повинні кумекати. Мені однаково, стояв на своєму Нечипорук. Не сказано й квит. Хлопці, попросив Антон, відчувши Гримайлову прихильність, чи не відпустили б ви мене? Нікуди я не втечу, та й куди втікати, куля скрізь дожене. Мені б хоч у штаб полку, справа невідкладна. А ось про це й думати кинь, опасливий Нечипорук на всякий випадок ближче підтягнув свій автомат. Не положено, хіба не розумієш, що насувається? Тоді хоч в штабарм іди, а зараз, сам бачиш, не до тебе. Ех, хлопці, нічого ви не розумієте і розуміти не хочете, печально зітхнув Антон. Поглянь, раптом зойкнув Гримайло. Антон з Нечипоруком обережно висунули голови з окопу, і одразу всі троє впали ниць. З-над чужинського берегу винирнули і низько пішли німецькі літаки. Десь ліворуч затято озвалась наша зенітка, потім друга і третя, але літаки неушкоджено на, бри... на бриючому пронеслись над траншеями, посіваючи все довкіл свинцем. Потім взяли різко вгору, розвернулись і знову впали мало не до землі. Ще раз затято озвалися зенітки, та й цього разу марно, а літаки заходили знову і знову. Антон краєм ока бачив, як Гримайло перекинувся на спину, приставив до плеча автомат. І той несамовито застрибав у нього на плечі, але пострілів Антон не чув. Не встигли літаки зникнути за крутим берегом, як німці накрили передову артилерійськими снарядами. Тепер нам буде туго, прошепотів Нечипорук. Обличчя його було бліде, голос невпізнанний, глухий, ніби простужений. Мені б карабін, знову прохально нагадав Антон. Хоч ти не скімли, сердито обірвав його Нечипорук. Хіба не бачиш, як усе повертається? Антон бачив. Він почав здогадуватися, що попав туди, де народжується буря, ураган, самум, де вирішувались долі армій, а може й фронту. Отож не залишається іншого, як терпеливо ждати, тільки б якийсь заблукалий снаряд чи осколок не обірвав надій.
Хлопці, давно наші наступають? – поцікавився Антон, сподіваючись, що пощастить взнати хоч якісь новини, які тут, на передовій, уже ні для кого не були новинами. Вранці дванадцятого травня, охоче відповів Гримайло, потім хотів ще щось додати, та Нечипорук невдоволено обірвав його. Промовч, розбалакався. Антон за кожним вибухом пригинав голову і щоразу з ганьбою згадував застереження Нечипорука, та однак нічого не міг з собою вдіяти. Вибухи поволі сунули в тил, німці методично грасували передові позиції радянських військ, які в ходу, в ході наступу гостро вклинились в німецькі порядки. Де наші літаки? Де танки? В розпачі хапався за голову Нечипорук. Чому вони не летять? Та що ж це таке? Ніхто ні на клаптику подзьобленої снарядами землі між річкою і луками, ні в штабі полку, ні в штабі п'ятдесят сьомої армії, ні командування південно-західним напрямком, ні навіть у ставці Верховного Головнокомандування не знав, що наступальна операція гітлерівських військ Фрідерікус не тільки була відмінена у зв'язку з несподіваним наступом радянських військ, а навпаки, пришвидшена. Минуть роки, історики і воєначальники докладно проаналізують, чому не було використано наших перших успіхів, добутих у ході наступу, і чому вже на третій день наступу наші війська втратили так дорого завойовану ініціативу, і чому був упущений момент для вводу в бій танкового корпусу. Будуть знайдені і виважені причини. Сформульовані висновки, але це потім, пізніше, після перемоги. Вранці ж, сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року, ударні сили групи гітлерівських армій «Клейст» перейшли в наступ. Близько п'яти піхотних дивізій кинули німці проти п'ятдесят сьомої армії. Наступ активно підтримували з повітря літаки четвертого повітряного флоту. Малочисельна, обезкровлена в наступальних боях армія не витримала несподіваного могутнього натиску фашистських військ.